Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. За допомогою розвідувального дрона з тепловізійною камерою виявили ворожу вантажівку. Оператор FPV скеровує дрон прямо в ціль. Фіксуємо яскравий вибух, задимлення та горіння цілі. Продовжуючи спостереження, бачимо детонацію боєкомплекту. Ціль знищено. Під час патрулювання ворожих позицій виявили скупчення ворожої піхоти. Наші FPV влітають та ліквідують окупантів один за одним, добиваючи навіть тих, хто відбився від основної групи. Цей окупант намагався збити наш FPV, стріляючи в нього, але оператор дрона майстерно маневрує та влітає в ціль.
Давай, давай, давай.
Мінус ще один ворожий піхотинець. А цей ворог планував збити наш дрон цеглиною, але в нього теж нічого не вийшло. FPV влітає прямо в окупанта. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо влучання. Інший FPV підтверджує знищення ворога. Влучний нічний скид по ворожій вантажівці. Спостерігаємо пряме влучання та загоряння цілі. Гарна робота. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.